Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І зараз ми приготуємо самий простенький, самий бистрий і самий вітамінний, напевне, салат, який можна готувати круглий рік. Нарізаємо дрібненько капусточки. Так, друзі, швиденько ми нарізали ножичком капусти, трошечки її вимнемо. Ось так. Не сильно, легенько випрямляли. О. І бистренько натираємо моркви. Морквинку. Моркву натерли. Переміщаємо її до капусти нашої. Особливо цей салатик для дівчаток, які стежать за фігуркою. Далі, друзі, додаємо трошки олійки. Трошки олійки додамо. Обов'язково чайну ложечку цукру. Обов'язково чайну ложечку цукру. Трошки солі, десь пів чайної ложечки. Небагато солі. Щоб... Меленого перцю. Трошечки. Дуже простесенький і швидесенький салатик. І додаємо десь пів чайної, пів столової ложечки оцету. Ось ось так. І вимішуємо. Вітамінки, дівчата, круглий рік. Так, дівчатка, вимішали і подаємо. Не забувайте, щоб салатик був завжди смачний у вас. Обов'язково додавайте чайну ложечку цукру. Обов'язково. Ну і пробуємо. Пробуємо цю нашу красоту. М-м-м. Просто красота. Свіжі вітамінки круглий рік. Саме просто і саме класно. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо готувати далі разом.